Триває інформаційний марафон на телеканалі TV7+. Вітаю всіх, хто долучився до нас у цю інформаційну годину. І її ми розпочинаємо з гостем. З нами відеозв'язком Данило Павличенко, експерт при Верховній Раді України. Пане Даниле, слава Україні! Рада вас бачити.
Героям слава, доброго вечора.
Отож, усе за сценарієм. Росія серйозно взялася за незалежність Молдови. І, пане Даниле, так, бачимо оті мітинги, які проходять у сусідній країні. Бачимо, що не дає спокою Російській Федерації європейський вибір Молдови. І разом з тим вже маємо інформацію, що і Україна, сили оборони вже посилюють такі безпекові заходи саме на кордоні з Молдовою. І ми вже говорили про це, так, але розуміємо, що це досить актуальна тема, це сусіди, знову ж таки. І при тому, що росіяни звинувачують Україну в тому, що Україна має вторгнутися на територію Придністров'я. Що ви бачите у тій ситуації? Чи вдасться все-таки розхитати Молдову росіянам і загалом європейський вибір? Чи вдасться все ж таки Молдові стати членом Європейського Союзу, зокрема згодом?
В даному випадку, думаю, ситуація буде зеркальна до України. Якщо раніше Молдова старалася тримати нейтралітет і грати між Росією і Європою, залишаючись нейтральною, то наразі воно зрозуміло, що напрямок є тільки один – це Європейський Союз. Зрозуміло, що питання з НАТО для Молдови не таке актуальне, тому що за рахунок війни питання участі України в НАТО фактично вирішено. Тому вона буде закрита і з боку Румунії, і з боку України державами-членами НАТО, і для неї це членство абсолютно не є цікавим, тому що питання безпеки будуть вирішені. А ось членство Європейського Союзу, звичайно, відкриває їй набагато більші двері для фінансової підтримки, для економічного розвитку торгівлі, тому в Європейському Союзі вони зацікавлені. Наразі Росія черговий раз, не маючи належних перемог, які вона хотіла відзвітувати до річниці війни, пробує відвернути інформаційний простір, пробує розкачати якісь інші конфліктні зони, які вони тримають нестабільними, і знову повертається до питання Придністров'я. В даному випадку про якісь успішні військові операції з боку Придністров'я вже говорилося неодноразово. Питання відсутності доступу, крім як повітряним транспортом, до Молдови, фактично унеможливує будь-які крупні військові операції. Саме Придністров'я самостійно не може реалізувати будь-які військові сценарії зі своєї території без додаткової підтримки. Тому фактично говорити про якісь серйозні занепокоєння для України з цього напрямку зайве. Тобто будь-які літаки, які будуть заходити, наприклад, з акваторії Чорного моря, вони будуть збиті, це не може бути масовим для суттєвого нарощування піхоти чи перекидання якогось важкого озброєння, танків чи іншого. Незважаючи на це, українська сторона готується з З початку війни райони, які межують з Молдовою, з територією Придністров'я, постійно укріплюються. Буквально сьогодні речник прикордонної служби повідомляв про те, що провелись додаткові укріплювальні роботи. Тому, незважаючи на внутрішні розхитування ситуації з боку Росії, на всі ці проросійські мітинги від опозиційних партій, навряд чи варто чекати чогось серйозного. Ну а з приводу Росії ніяких компліментів їй в плані розвитку зробити не можна. Тобто це стандартні методички, знову ті самі сценарії, знову мітинги в підтримку Росії, російської мови, знову проплачені люди, нічого нового вони придумати не можуть.
Пане Даниле, тобто фактично, не маючи бодай якихось перемог в Україні, вони вирішили дестабілізувати Молдову. Про військовий сценарій ми з вами поговорили. Так, от Молдові принаймні пощастило трішечки більше, ніж Україні, вони не мають спільного кордону з агресорами, з Російською Федерацією. А щодо політичного устрою все-таки, оті мітинги проплачені нехай, але ж все ж таки вони відбуваються. От як ви вважаєте, дійсно це залишиться от просто поза кадром, так би мовити, це не вплине ніяк на ситуацію у Молдові?
Ну, звичайно, вона буде хитатися, але вектор Молдови вже обраний. Тим паче зараз на фоні розуміння, що Україна тримається, тримається добре, буде триматися, відвоювати свої території далі, ніхто цей вектор змінювати не буде. Тому ніякого нарощування російського впливу бути не може. Може бути тільки його спадання і зменшення тих ресурсів, які Росія буде виділяти на зовнішню політику в тих чи інших державах. Тому, да, це буде залишатися довгий період. Мабуть, можна це частково порівняти з ситуацією в Україні після 2014 року, коли проросійські партії все одно залишалися, політики залишалися, але їхній вплив суттєво падав. Така аналогія, скоріше за все, буде спостерігатися в Молдові.
Пане Даниле, і ви, власне, от сказали, що питання членства України в НАТО вже практично вирішене, так? І Reuters нещодавно вони опублікували статтю, де казали, що на зустрічі Зеленського, Шольца та Макрона у Парижі питання безпеки, питання безпосередньо членства в НАТО не обговорювалися. І загалом видання вважає, що останнім часом от якихось кроків у цьому напрямку не було. Я маю на увазі у напрямку гарантій безпеки для України. І вже сьогодні Єнс Столтенберг заявив, що Україна, якщо стане членом НАТО, то це довгострокова перспектива. А попередньо були ще заяви, що Зеленський збирається у липні відвідати саміт НАТО і вже начебто отримав запрошення. А Стефанчук сподівається, що вже у липні, знову ж таки, Україна отримає запрошення до НАТО. То все ж таки, як ви вважаєте, оцей шлях України до НАТО, який він? Чи це буде довгостроково, чи короткостроково і чому?
Це буде якийсь проміжний варіант, тому що Україна абсолютно логічно з боку політичного керівництва лобіює якнайшвидше входження України до НАТО. Але гарантії, про які ви говорите, Україна має вже зараз у виді великої кількості сучасного озброєння, у виді фінансової підтримки і всього іншого. Тобто говорити про те, що, наприклад, зараз включення України в НАТО якимось би чином вирішило питання війни, не можна, тому що ніхто б не погодив редакцію, що діюча війна на території України розглядалася б як напад на країну-члена НАТО після підписання будь-яких угод. Тобто в будь-якому випадку було б відсилка на те, що або в межах певних територій, або в межах використання спільного потенціалу військового країн НАТО буде здійснено після там завершення бойових дій, підписання якихось договорів. Тому завдання, звичайно, зараз якомога швидше підштовхувати Європейський Союз, члени країн НАТО до підписання якихось хоча б проміжних варіантів додаткових. Але, звичайно, остаточна крапка в цьому питанні буде поставлена лише після завершення бойових дій в повному об'ємі.
Пане Даниле, і пам'ятаєте, от фактично, коли ми ще раніше, кілька років тому говорили про шлях України до НАТО, то там фактично було там кілька аргументів, чому от Україна не має туди рухатися. Перше, це було, що Україна не має настільки потужної армії. Зараз українська армія одна з найбоєздатніших у світі. Було так само ще одне питання, те, що українська армія на той час, вона була саме безпосередньо працювала з радянською зброєю. Наразі українська армія працює вже з натівською зброєю. Тобто фактично ці вже аргументи нівелюються. Разом з тим, пам'ятаємо, як зараз йде до НАТО Швеція та Фінляндія. І фактично є питання у Туреччини, і Угорщина так само ще вони зволікають. Разом з тим, якщо Україна буде йти до НАТО, чи не з'являться такі самі питання і в Україні? Зокрема, там про нацменшини, розуміємо, хто це може таке питання нам безпосередньо висувати такий аргумент. Що ви вважаєте?
Перш за все, потрібно бути відвертими з собою, окрім питань характеру відповідності українських військових рівню підготовки країн НАТО або роботи з натівським озброєнням, стояло ще багато технічних питань в плані політики і в плані реалізації певних обов'язкових норм з боку Міністерства оборони, Кабінету міністрів, інших державних органів, які Україна не зовсім була готова виконувати в частині прозорості, в частині антикорупційної політики і інших складових. На це теж варто зважати, тому що ми маємо всі розуміти, якщо Україна є країною-членом НАТО, відповідно, Україна так само має доступ до інформації, Україна має доступ до ресурсів і до всього іншого. Тому інші країни-члени НАТО, які будуть більшою мірою фінансувати будь-яке озброєння, хочуть бути впевнені в тому, що ніяких ні корупційних чинників, ні там нераціонального використання ресурсів і всього іншого не буде. Тому цей компонент теж дуже важливий. Ми сподіваємось, що на даний час рухаємося в його реалізації, і до завершення війни він буде задовольняти міжнародних партнерів, з якими ми будемо вести перемовини щодо членства України в НАТО. Щодо інших держав, зараз Угорщина стандартно постійно грає на межі, тому що є таке Європейські політики періодично коментують виступи Орбана і кажуть, що він дуже гарно театрально виступає на власних медіаресурсах, але під час прийняття якихось публічних рішень і обговорень він завжди дуже дослухається і веде дуже гарну дискусію. Тобто, що це більше політична гра, скажімо так, для Росії, ніж його дійсно власна позиція. Але, незважаючи на це, Європейський Союз має кардинально змінити своє ставлення до Угорщини. Тому що будь-які блокування з боку однієї держави, тим паче такої невеликої, з такою невеликою долею в економічній складовій Європейського Союзу, є неприпустимим. Більше того, будь-які заклики лідера демократичної держави, члена Європейського Союзу, до якихось сепаратних дій, до якихось відновлень імперій чи ще чогось іншого, має бути просто неприпустимим. Ми собі можемо уявити, якби Орбан з трибуни Європейської Ради там, чи на засіданні ООН сказав щось, не дай Бог, з приводу темношкірого населення чи якихось расових питань. Його б зразу просто розірвали. Водночас говорити про якесь відновлення імперії і не брати до уваги чинні кордони інших держав, йому дозволяється, це сходить з рук. Це має бути неприпустимим. Ми сподіваємося, що в тому числі за рахунок української зовнішньої політики і підтримки європейських держав все-таки буде знайдено механізм правового регулювання діяльності Орбана. Те, що ми раніше проговорювали, будь-які його незаконні кошти, отримані з Росії, будь-які його незаконні дії, тому що не варто забувати, що навіть в межах Європейського Союзу під час моніторингу Угорщина весь час там посідає перше чи друге місце по рівню корупції в країнах Європейського Союзу. Тобто це не є новиною, що Орбан причетний до великої корупції в межах Угорщини Європейського Союзу. Тому просто цьому потрібно дати хід. Скоріше за все, є політичні чинники, за яких в нинішній ситуації Європа і Америка не хоче, скажімо так, вносити дисонанс і показувати слабкість Європейського Союзу, що там є якісь внутрішні міжособиці. Тому це питання відкладається, але, скоріше за все, буде вирішено негласним шляхом.
Угу. Пане Даниле, ну і власне, якщо вже зачепили Угорщину в цьому розрізі, так, то от ви кажете, що Європейський Союз має переглянути безпосередньо взаємини з Угорщиною. А от чи можуть змінитися якось взаємини України та Угорщини? Чому запитую? Просто нещодавно угорське МЗС заявляло, що вони готують візит Орбана до Києва.
Я говорю, що має переглянути не стосунки з Угорщиною як з членом Європейського Союзу, а з політичним керівництвом Угорщини. Тобто для того, щоб фізичні особи не дозволяли собі таких висловлювань, не дозволяли такої політики. І такі дії, які обговорюються, наприклад, щодо виключення Угорщини з Європейського Союзу чи щось інше, це є поганий варіант, поганий сценарій. Тому що не потрібно послаблювати Європейський Союз, потрібно показати, що просто такі Лідери держав прирікають себе на кримінальні переслідування об'єктивні, правові, а не дається їм якийсь карт-бланш, наприклад, на будівництво нових міжнародних стосунків з тою самою Росією. Тому якби цей механізм має переглядатися, я думаю, що воно відбувається вже давно. Просто ми пам'ятаємо, що Європейський Союз не є настільки гнучким і оперативним, потрібен певний час.
То щодо візиту Орбана до Києва, чи зможе він щось змінити?
Навряд чи цей візит зможе щось змінити. Скоріше за все, і по внутрішній соціології він розуміє, що далеко не все населення підтримує, наприклад, антиукраїнську політику. Плюс він готує це, знаєте, як такий аналог Лукашенка. Тобто він з одного боку демонструє повну лояльність до Росії, з іншого боку він завжди залишає для себе запасний варіант. Тобто, грубо кажучи, щоб якщо Путіна там знімуть в результаті внутрішнього перевороту, чи буде військова поразка повна Росії, щоб він міг сказати: та ні, хлопці, я не грав на стороні Росії, я просто намагався зробити краще для Угорщини, я ж і до Зеленського літав і голосував як потрібно інколи. Тому це, скажімо так, більше запасні варіанти, ніж реальне бажання Орбана побудувати стосунки з Україною і марно очікувати, що після цього візиту <clears throat> буде зміна на 180 градусів зовнішньої політики Угорщини.
Пане Даниле, ну і кожному свій союз, так, от Талібан, Росія, Іран та Пакистан створюють торговий союз. І як ви вважаєте, що то може бути за торговий союз, чим вони зібралися торгувати, наскільки то буде ефективно, чи може воно таке бути? Ну і, власне, якщо дивитися саме на назву країн, мені здається, і так вже очевидно, але все ж, що ви думаєте?
Ну, з Талібаном це доволі цікава історія. Звичайно, будівництво економічного співробітництва з терористичною організацією, яка на території Росії визнана такою. Там скоріше йде мова більше про легалізацію відкупу від Талібану. Тому що давно обговорюється такий сценарій, що в зв'язку з тим, що Російська Федерація постійно перекидає війська, які дислоковані в різних територіях Росії на суміжних до сусідніх держав кордонах на територію України, її оборонний потенціал і підтримка там членів ОДКБ і потенційних партнерів слабшає. Тому давно розглядався варіант, що Талібан може просто розглянути напад, варіант військового нападу на Таджикистан і таким чином шантажувати Росію. Тому що якщо буде такий військовий напад, Таджикистан самостійно нічого не зможе зробити, йому потрібно буде звертатися до країн-членів ОДКБ, в тому числі для Росії, щодо якоїсь допомоги. Зрозуміло, що Росія зараз зайнятися цим, ну, можливо б і змогла в якійсь мірі відбити напад, але це було б їй дуже незручно, і це було б переключення з єдиного українського вектору, це б однозначно спричинили погіршення суттєве позицій в Донецькій, Луганській області, де зараз росіяни ведуть активні бої.
Тому обговорився варіант такого легалізованого викупу у виді торгового союзу, за яким просто Талібан буде отримувати певні ресурси, якими зможе торгувати і монетизувати їх там на міжнародному ринку, на якихось інших майданчиках, в тіньовому ринку так само. Тому це просто такий черговий показник відчаю Росії і заганяння себе ще в більш глухий кут, коли вона повноцінно жертвує всією міжнародною політикою своєї заради того, щоб уявно перемогти Україну. І це, знаєте, коли ти робиш все більше і більше кроків, тобі здається, що ти вже стільки вклав ресурсів і гроші, що вже немає сенсу змінювати політику, вже треба дожати, а дожати не виходить. Ну, тому для України це, звичайно, позитив. Ну і чергове підтвердження того, що Росія насправді втрачає свої позиції з кожним днем.
А от, пане Даниле, про втрату позицій. От чи справді морський експорт нафти з Російської Федерації наблизився до її передсанкційних показників? Це видання Bloomberg про це написало. І чи справді Росія втрачає на санкціях? Чи справді воно так є? Чи це, можливо, якісь тіньові шляхи? Що ви з цього приводу думаєте?
Звичайно, тіньові шляхи ростуть, при будь-якій забороні збільшується чорна торгівля, експорт, імпорт. Але яскравим показником того, чи діють санкції, є рівень інфляції. В Росії прогнозують на кінець року курс рубля має вирости там до 120-150 рублів. Курс долара, перепрошую. Тому інфляція шалена, ресурсів дійсно не вистачає. І 22-й рік, який Росія, скажімо так, пройшла легко за рахунок того, що вона накопичувала багато резервів для війни, і санкції на початку вводилися дуже плавно, пережила його набагато приємніше, ніж для неї буде 23-й рік, а відповідно і 24-й. Тому суттєве падіння ВВП є, суттєве падіння цін на російську нафту і газ є. На жаль, це не є повноцінним ембарго, що дозволило абсолютно відкинути таке джерело фінансування російського бюджету, як торгівля нафтою, хоча б з дружніми державами. Тобто постійно спостерігається перевантаження танкерів там десь то в Греції, то в Африці вони перевантажують, то в Норвегії пробують щось робити. Ситуативно ці спроби присікаються, тобто накладаються якісь обмеження, забороняється подальший перепродаж. Але, звичайно, ринок так само хоче ласого шматка у виді дешевої нафти. Тому навіть багато європейських компаній, які, можливо, душею і серцем підтримують Україну, не можуть не спокуситися на дешеві ресурси і пробують також обійти частково ці санкції.
Сподіваємося, що з новим пакетом, ну, він більше буде стосуватися саме там компонентів високоточних мікросхем і іншого, те, що використовується в озброєнні, але так само там є бітум, ще якісь різні компоненти, які так само експортуються з Росії, це так само джерела валютних надходжень до Федерації. Тому чергові обмеження в цьому плані будуть ще більше заганяти Росію в глухий кут. Нещодавно була дуже цікава новина, що на заводі Ford, ну, офіційному американському заводі, який був збудований в Росії по збору автомобілів з вузлів агрегатів, які надсилаються частково з США або інших країн, почали виробляти пресовану стружку. Тому що ну, автомобілі виробляти вони не можуть. Аналогічна ситуація з ладами, які вироблялися з китайських компонентів. Все одно російський споживач не хоче переплачувати і купувати ладу з китайських компонентів, якщо він може купити повноцінний китайський автомобіль, який буде або дешевше, або за тією ж самою ціною і краще за якістю. Тому будь-які ці розкази, що санкції допомагають нам укріпити собственну економіку або будь-які інші лозунги, це все абсолютно брехня. Звичайно, війна заганяє російську економіку все в гірше і гірше становище.
Пане Даниле, і про економіку далі. На початку березня у Нью-Делі мають зібратися глави МЗС 40 найпотужніших економік світу. І знаєте, коли ми маємо такі зустрічі, загалом Україна очікує, до прикладу, або постачання нової зброї, я маю на увазі інші формати, або, до прикладу, фінансову допомогу, або санкції. Що може Україна очікувати від цієї зустрічі? Бо, власне, вони там теж мають обговорювати Україну.
Це буде обговорення і фінансової допомоги, і санкції, зброя, мабуть, в меншій мірі буде обговорюватися. Скоріше за все, це буде класична картина, коли Індія, Китай будуть виступати проти запровадження якихось додаткових санкцій проти Росії і не будуть ініціювати будь-яку допомогу для України, в той час, як інші держави будуть обговорювати побудову нових логістичних, нових сировинних маршрутів. Тобто, ви розумієте, питання в тому, що якщо втрачається якийсь певний маршрут чинний, то це не означає, що після відміни санкцій знов всі побіжать закуповувати, наприклад, російську нафту. Це означає, що за цей період вибудуються нові логістичні маршрути, нові постачальники цієї сировини з країн Південної Америки, Африки, будь-яких інших. І це значить, що вже потім Росії буде набагато важче не наростити навіть, а повернути попередніх споживачів. Тому будь-які такі майданчики, вони є дуже чутливими до зміни ринку, вони його формують, вони вибудовують нові варіанти співпраці. Ми сподіваємося, зараз активно ведеться робота народними депутатами, Кабінетом міністрів для того, щоб залучати якомога більше іноземних інвестицій в Україну. Зрозуміло, що під час війни це дуже складно, але тут може спрацювати те, що під час стабільної економіки вартість цих інвестицій буде набагато дорожче, вартість ресурсів набагато дорожче. Є певні гравці, які готові до такого ризикового інвестування в надії потім там потрійного, а то й більше виграшу по завершенню війни. Тому сподіваємось, що Україна так само через МЗС, через інші урядові організації буде залучати додаткових партнерів, зацікавлювати іноземні уряди, і ми будемо будувати свою незалежну економіку. Фактично є сподівання на те, що зруйновані сталі ланцюжки економіки у виді експорту там руди, окатиша і будь-якої сировини іншої, і в тому числі сировини агропродукції необробленої, після війни будуть перезавантажені. Що в Україну мають поступити додаткові інвестиції, суттєво має зрости частка товарів з доданою вартістю, відповідна вартість переробки, що сприятиме суттєвому економічному зростанню України. Тому що ми маємо вийти на той рівень, коли незалежно від підтримки іноземних донорів ми зможемо відбудовуватися і добре функціонувати.
Угу. І, пане Даниле, щодо Індії, так, от, власне, ви кажете, що якщо, до прикладу, і будуть глави МЗС обговорювати, можливо, якісь нові санкції або посилення вже тих, що працюють, то Індія і Китай були би проти. Але разом з тим вже кілька днів тому з'явилася заява прем'єр-міністра Індії, де він каже, що Індія планує розбудовувати свої взаємини з Європейським Союзом. Чи означає це от зміну якоїсь такої віхи розвитку безпосередньо самої країни і безпосередньо відношення її до українсько-російської війни? Чи можна це припустити?
Такі зміни давно почалися. Ми з вами обговорювали декілька ефірів тому питання зброї. Коли в Індії і Пакистану є там невирішені військові конфліктні питання, Пакистан отримує зброю від Сполучених Штатів, а Індія отримує зброю від Росії. І з початку війни Індія заморозила всі контракти, які попередньо були заключені на поставку вертольотів Мі-8 російських, танків Т-80, іншої техніки, тому що вона просто зрозуміла, що російська військова техніка є неконкурентною. Тому тут питання буде в наступному. Те, що стримує і Китай від відкритого підтримування Росії підтримки, навіть активно закритої підтримки, це світовий ринок. Світовий ринок сучасний, з високою доданою вартістю, крутиться в Європі, в Сполучених Штатах, він не функціонує в тій самій Росії. Тому вибір для лідерів своїх держав є очевидною. Ніхто не хоче відмовлятися від гарного сучасного ринку на користь сировини. Тому що так, наразі їм цікава дешева нафта, дешева сировина для якогось власного виробництва. Але це власне виробництво потім потрібно десь реалізувати. Росія його купувати не зможе. Купувати зможуть лише високорозвинені економіки. Тому відмовитися від Європейського Союзу, ринку Сполучених Штатів, Японії, інших прогресивних країн – це буде самогубство для цих держав, чого вони допустити не можуть.
Пане Даниле, і ще, власне, щодо української економіки, ви говорили попередньо, що в Україні треба залучати інвесторів безпосередньо і розбудовувати свою економіку. Пам'ятаєте, не так давно от з'явилася заява прем'єр-міністра України, де він казав, що до розкопки родовищ урану, титану, літію, ванадію і солі, якщо я не помиляюся, будуть, точніше, зможуть це робити приватні інвестори. Або як вам така ініціатива? Чи можемо говорити про закордонних інвесторів, чи можемо говорити про вітчизняних інвесторів?
Залучення приватних компаній для використання корисних копалин не є новиною. Тобто сплачується певна рента за користування надрами в державний бюджет, і приватний інвестор видобуває ці копалини, переробляє там або експортує. Тобто це для держави, звичайно, є позитивним, тому що ми всі знаємо історію, наприклад, з державними шахтами, <clears throat> які завжди були прибутковими, але штучно вводилися в збиток і ще дотувалися з державного бюджету. А в Україні давно вже взята політика на максимальне виведення з державного управління суб'єктів господарювання. Тому що держава не дуже ефективний менеджер, не дуже гнучкий і не дуже пристосовується до ринку. Державі завжди зручніше проводити певний контроль над ринком, мати, звичайно, право на державну монополію в виді там надання права на доступ до якихось ресурсів, копалин і іншого, але за певний відсоток від бізнесу надавати ці права приватному бізнесу, тому що він готовий інвестувати, в нього є кошти, у держави цих коштів тим паче зараз немає. А для ефективного використання якихось видобування копалин чи іншої сировини, звичайно, потрібні інвестиції. Тому логічно, що доступ приватних гравців до сектору є позитивним, ну, має тільки сприяти наповненню бюджету. Тут лише питання за правилами гри. Тобто мають бути прозоро прописані механізми податкові, контрольні, щоб не було зловживань з об'ємами видобутку, якістю видобутку і всього іншого.
Дякую вам за хорошу розмову, пане Даниле, і дякую за те, що долучилися сьогодні до нашого етеру.
Дякую вам, гарного вечора.
Навзаєм. Отож, нагадаю, що з нами відеозв'язком був Данило